Так, друзі, це друге поле із соняшником Берекет. Тут ми сіяли третього травня. І тут він так на бугру і вже більш сухіше, вже більш сохне. Тут зеленого вже мало. Так, ну тут теж сіяли сівалкою П С, сіяли по ноутілу. Ось бачите, тут все чисто, поле чисте, обробля... обробляли євролайтингом. Таких тріщин немає, як на класики. Ну, а соняшник такий. Тут він у нас тако на бугрі. Ну, кошики різні. Ось такий соняшник. Зараз так пройдуся туди далі, то покажу вам. Ну і так само, як робили на весь соняшник перед виходом, ну, розетки, то ми обробили е, таку суміш бакову, зробили е, карбомід, гумат калію і фунгіцид. Ось такий ось. Да, коли сіяли, майже вже не було вологи. І всі знаєте, що цей рік аномальний був, без вологи, сухий, жаркий. Да, є тут такі пустоти. Ну, ось такі ось кошики. Дірідкий. Я ж кажу, він сам по собі невисокий гібрид. Так, мій рост метр п'ятдесят, не вище. Ну, а тут, о, кошик не влазив в мій об'єктив.
Ну, зазвичай такі кошики много пустого, но це не знаю. Ой, сонце світить, я щось нічого не бачу. Що я вам показую? Да, пустої є багато. Я так уже на ощупь. Де повна, де пуста. Ну, якщо великі кошики, то, звісно ж, там буде багато пустої. А де менше, то буде вже, да, я ж кажу, пустот таких багато на ноутілі взагалі на всіх полях з соняшником. Вон, бачите, чи то сівалка може забивалася, чого могла забиватися, якщо сіяли вже такої вологи не було. Ну, не знаю. На других полях, то якщо тако, ну, не було одразу сходів, то потім, після якогось там дощика, то потім були сходи, а тут щось взагалі немає. А ну, зараз подивимось, що там у сусідів. Тут біля нас теж у них соняшник. Ну, коли вони сіяли, не знаю. Напевно, раніше, бо у них вже такі, що треба вже збирати. Ну, що вони сіяли, теж не знаю. Ну, але подивимось. Ось, дивіться, які тут тріщини. Ну, так чистий. Бур'яна такого немає. Ну і такі, звісно ж, густіші, ніж у нас. Ну, кошики ось такі. Невеликі. Зараз подивимось, що там бубка набралась щось. Ну, якась бубка тут є. Засох, щось є. Ну, ну, кошики невеликі, ну, щось є в них. Так, тріщина, звісно ж, теж тут є. Ну, а у нас, як бачите, ще зелений.
Ось і такі ще екземплярчики зустрічаються. Якісь дракончики багато, багато кошиків нав'язав. Так, ну ось такий маємо берекет по ноутілу в цьому році. Ось так виглядає. Ой, сонце світить, я геть не бачу, що я вам <laughs> показую, друзі. Ось міжряддя, ось соняшник. Да, теж чистий, на вид непоганий. Оце що рідкуватий. Багато цих пустот, як зазвичай буває на ноутілі. Ну нічого, подивимося, що з цього вийде, ось так вам покажу. Так, не знаю, як показати, щоб вам краще було видно. Да, в цьому році ось недавно, пару днів тому, дощі по Україні йшли, десь там бачила в інтернеті такі дощі, так ляло. А у нас так, тільки стало похмуро і температура воздуху трошки прохладніше стало. І все. А тепер обратно шквари. Вчора, напевно, сорок днем було. Ввечері вже в тіні було тридцять, тридцять шість чи тридцять вісім, не знаю, щось чоловік дивився. Ну і сьогодні не менше шквари. Так що ось такий соняшник.
Так. Ну і не треба казати, що по ноутілу не росте. Чи соняшник поганий. Ось тут в нашому регіоні, то наш соняшник по ноутілу найкращий. Ось я вам тільки що показала рядом, показала в минулому відео там біля нас теж у сусіда соняшник. Він пізніше нас посіяв і вже набагато сухіший. І раніше за нас збере. Ну, у нас, як бачите, ще багато зеленого на цьому полі, а на, ну, на предыдущому полі то там геть ще зелений, особливо який останній зійшов, то тільки цвіте, який цвітає тільки. Да, щоб зараз хоч дощик йому, то щось ще набере. Так що, друзі, ось такі справи. Пишіть, коментуйте, ставимо вподобайки, підписуємося на канал Філософія фермера і слідкуємо далі за нашим ноутілом. Що виходить, що не виходить. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.